двадцять четвертий рік ми всі будемо зустрічати під впливом ретроградності Меркурію, тож для цього окреме відео. Період ретро Меркурію з тринадцятого грудня аж по перше січня двадцять четвертого року, але вплив цієї ретро-петлі починається за декілька днів до і декілька днів після завершиться, адже Меркурій не може ось так за секундочку з директного руху перейти в ретро. Тож ми відчуємо його вплив вже з десятого грудня і аж по п'яте січня. А що цей трьохтижневий період принесе для кожного знаку зодіаку, дивись свій знак по сонцю, зараз розкажу. Ну, якщо ретро Меркурій, то ми теж почнемо з кінця. Зазвичай рибки чекають найбільше, але сьогодні я саме з вас почну. У рибок ретро Меркурій розвертається саме в одинадцятому домі. Які це події може принести? Це може бути зміна у колективі, зміна роботи, зміна певних умов в роботі, додаткове навантаження та додаткові зобов'язання, які вам можуть озвучити в цей час, що, наприклад, з наступного року ви будете виконувати ще чиїсь вказівки, або ще додаткові проекти на вас, або додаткова ніша, за яку ви будете відповідати. Водолії для вас дванадцятий дім, а це переосмислення себе у світі, це зв'язок з містикою, можливо, захочеться пригадати якісь попередні езотеричні знання або те, що вам колись хтось нагадав, може відбутися саме зараз. Для Козерога це перший дім і це про себе, тобто ви зараз фактично міняєтесь, можливо, навіть під впливом інших людей, може мінятися ваш статус, наприклад, вам запропонують руку і серце, або це остаточне рішення про розвід. І найцікавіше, що це може прийти в документальній формі. Це також може бути і щось лайтове, підтвердження вашої кваліфікації або диплом про якусь освіту. У стрільця питання партнерства. І тут виясняння стосунків з партнерами, з якими раніше могли або ділити гроші, або мати спільне майно, або мати спільні справи чи бізнес. Зараз це такий період переосмислення, можливо, навіть фільтр цього оточення і перегляд того, чи ці партнери взагалі потрібні вам для наступного року. Скорпіончики, третій дім, міняється оточення, а можливо, згадають про вас друзі із минулого, або вам захочеться і випаде шанс зустрітися з тим оточенням, з яким ви вже давно не в спілкуванні. Це також дім інтернету, комунікації, тому можуть бути багато привітань, смс чи просто нагадування про себе через соцмережі, наприклад, старі однокласники, або там якісь друзі з дитинства нагадають про себе або онлайн, або навіть в очі. Терези, справи домашні. Може встати питання спадщини або оформлення якихось документів, які пов'язані з домом або з місцем проживання. Для багатьох терезів це буде повернення додому. Повернення до попереднього дому проживання, можливо, попереднього місця проживання, можливо, країни, де ви вже раніше були.
Для дів прекрасний шанс, тому що він орієнтований на любов, можливе саме повернення першого кохання, попередніх стосунків, а також це може програтися з боку дітей, тому що це дім любові, так, а любов у нас і в сім'ї. Тому питання дітей можуть ставати на порядок денний, повертатися якісь застарілі питання, а також можете, наприклад, вступити в нові відносини, які будуть йти за абсолютно таким самим сценарієм, як попередні. Левчики, уважно, у вас це шостий дім, це в основному здоров'я, рутина, можливо, просто організаційні побутові питання або ремонт може вискочити за ці три тижні, нагадати про себе стара проблема з сантехнікою, е, може щось дійсно зламатися, затопити сусід, щось таке, але це також будинок здоров'я, тому може доведеться десь обстежитись і може взагалі це такий період хандри, десь затягнути вас може якийсь вірус і просто захочеться полежати вдома. Але це також натяк на те, що за цей період точно треба відпочивати, а не доганяти хвости попереднього року. У раків сьомий дім, але цікаво, що по ретро Меркурію це зачіпає питання комунікації зі своєю родиною та близькими. Можливо, вас просто будуть запрошувати в гості ваші родичі, можливо, ви зберете родичів до себе, але точно буде такі обставини, може просто навіть в когось цей період не тільки передноворічний настрій, а також день народження чи весілля хтось робить. Ну, тобто буде якийсь привід святковий зустріти свою родину. І тут дуже добре підігрувати ретроградності планети і, власне, націлювати на те, аби запрошувати до себе побільше гостей із своїх близьких і навіть далеких родичів. У кого сімейний бізнес, то це питання може стосуватися якогось перегляду домовленостей чи спільних планів на майбутнє навіть у вашій кар'єрі чи спільному напрямку діяльності, власне, якщо це, ця діяльність з родичами. Близнюки, восьмий дім, дім кризи, дім фінансів, дім кредитних фінансів, тому маємо розуміти, що про себе можуть нагадати кредити, і з позитивної точки зору ви навіть можете їх сплатити. Знаходяться е, такі несподівані нові джерела доходів, а також в формі подарунків дуже багато хто зараз може отримати прям фінансову допомогу, якусь виплату, якесь надходження і навіть неочікувано. Тобто може фінансово навіть хтось вам повернути борг, про який ви вже забули. У тельця задіяний дев'ятий дім. По ретро Меркурію це контакти з іноземцями, це якийсь вихід на людей, які живуть в іншій країні, можливо, контакт навіть з вашою родиною, яка живе десь за кордоном. А також це можливі подорожі, тому, скоріш за все, тельці захочуть кудись поїхати. До речі, в мене ще є відео, як краще кожному знаку зодіаку відсвяткувати Новий рік, і, наскільки я пам'ятаю, тельцям якраз краще залишитися вдома. Але те, що це питання за кордону, комунікації з іноземцями або з людьми, які знаходяться далеко, зараз стає на перший план, і, можливо, навіть ті люди, з якими ви давно вже не в контакті, і вони дуже далеко знаходяться за кордоном вашої країни перебування, вони зараз мають додатковий привід вийти до вас на контакт. Можливо, просто з привітаннями, а можливо, ви ще почуєте від них цікаву інформацію, корисну.
Мені здається, тільки у овнів це буде дуже активний робочий час, коли будуть домовленості, підписання договорів, контрактів. Багато овнів можуть дійсно влаштуватися на нову роботу. І е, комунікація в колективі, збільшення кількості клієнтів, дуже активний інтенсивний період саме у овнів. Незважаючи на те, що це нібито святковий час для відпочинку. Чи зачіпає такий час кожен знак зодіаку? Так, звичайно, ми всі відчуваємо. І ми маємо розуміти, що е, цей період, він поступово проявляє певні теми і дає нам такий трьохтижневий час для вирішення, перепрацювання, бо ретро – це про переробити, передомовитися, пережити ще раз якусь конкретну ситуацію. І для багатьох це прояв кармічних ситуацій і підведення підсумків попереднього року, аби в двадцять четвертий зайти вже з новою енергією. Власне, дуже багато астрологічних секретів, як підготуватись до наступного року, я сімнадцятого числа на марафоні буду розказувати. Тож долучайтеся, вся інформація є в телеграм-каналі. А я чекаю, що в коментарях, у кого вже проявилась тема по ретро Меркурію. Пишіть і пам'ятайте, дивіться свій знак по сонцю, лайк та діліться цим відео.